Яка брехня була найруйнівнішою в історії людства? Радієва фарба не отруйна. Тисячі робітників у США використовували радієві пензлики, щоб намалювати цифри на циферблатах годинників. І майже всі ці працівники були жінками. Оскільки ці працівники вмирали через радіаційне отруєння, компанії залучали фальшивих лікарів і переконували жертв та їхні сім'ї, що вони мають венеричні захворювання, такі як сифіліс. Оскільки це в основному стосувалося жінок, більшість з них боялися ділитися цим зі своїми родинами через страх помсти та ризик, що їх покинуть. Страждання, які пережили ці жінки, були надзвичайно жахливими. Їхні щелепи відпадали, кістки ламалися, волосся випадало, більшість втратили зір. І все це аж до остаточної болісної смерті. Цих жінок називали радієвими дівчатами. Згодом ця індустрія зазнала краху, але, на жаль, багато невинних жінок втратили життя до того, як це сталося. Що ти можеш прокинутися вранці і просто дати відпочити очам. Саме тому у мене 5 будильників. Одного ранку моя дружина просто приб'є мене. Томас Міджлі та General Motors стверджували, що вплив тетраетил свинцю не шкідливий. Тетраетил свинець був добавкою до бензину. Він був присутній у всьому бензині, що продавався в США, доки його не заборонили в 70-х роках. Майже кожна дитина, яка росла з 1920-х по 1970-ті роки, тією чи іншою мірою отруїлася свинцем. Цілі покоління виросли з отруєним розумом, нездатними розкрити свій потенціал через це, не кажучи вже про вторинні ефекти. Вплив свинцю пов'язаний із злочинною поведінкою. Цей самий хлопець також створив фреон, який спричинив діру в озоновому шарі. Якийсь історик-еколог сказав, що Томас Міджлі здійснив більш негативний вплив на атмосферу, ніж будь-який інший організм в історії Землі. Проблема не в цукрі, а в жирах. Давайте зробимо все знежиреним і просто потроїмо вміст цукру. Це зводить мене з розуму. Жир буквально корисний для вашого мозку, шкіри, волосся, пам'яті, лібідо, м'язів і навіть може допомогти спалювати жир. Звичайно, ви можете з'їсти занадто багато жиру і набрати вагу, але ця війна з жиром – це дурниця, яка лише на користь компаніям, які хочуть, щоб ви захопилися їхніми дурними продуктами, що збільшують вміст цукру та натрію. Глибоко вдихнув, дякую за увагу. Куріння сигарет викликає не більше звикання, ніж кава, чай чи твінкіс. Джеймс Джонстон. Навіть якби сигарети дійсно викликали таке саме звикання, як твінкіс, хто при здоровому розумі думає, що це добре? Конкретний історичний приклад. У 1843 році чоловік на ім'я Хун Сюцюань заявив, що він молодший брат Ісуса. Це призвело до того, що він розпочав повстання тайпінів, у результаті якого загинуло від 20 до 70 мільйонів людей. Знову ж таки, він, мабуть, вірив у це, тож це не зовсім брехня. У доповіді головного лікаря 1964 року було зроблено висновок, що куріння сигарет призводить до захворювань і смерті. Однак у телевізійному інтерв'ю 1971 року президент Філіп Моріс заперечив ризики для здоров'я вагітних жінок та їхніх дітей, сказавши, це правда, що діти, народжені жінками, які курять, менші, але вони такі ж здорові, як і діти, народжені жінками, які не курять. Деякі жінки хотіли б мати менших дітей. Я знав дівчину в старших класах, яка курила під час вагітності навмисно, бо не хотіла товстої дитини. Це було на початку 2000-х років.
Нестле – скандали з вбивствами дітей. Вони навмисно брехали матерям у країнах, що розвиваються, щоб продати свої дитячі суміші, кажучи їм, що їх власне молоко недостатньо поживне, і їхні діти будуть нездоровими, якщо вони продовжуватимуть годувати їх грудьми. Результатом цієї маркетингової кампанії стали приблизно 66 тисяч дитячих смертей. Що пластик можна легко переробити, якщо громадськість виконує свій обов'язок сортувати його та доставляти до спеціального місця для сміття. Я зроблю це завтра. Ніколи не відкладай на завтра те, що можна відкласти на невизначений час. А так, це просто дерев'яний кінь. Робота подарує тобі свободу. Зі мною все гаразд, просто літаю у хмарах. Політики дбають про ваші інтереси. Брехня має бути правдоподібною. Я прочитав і погоджуюся з умовами використання. Це стосується 100% населення, ніхто не читає ці угоди, взагалі ніхто. Ви просто повинні вірити. Антропоцентризм, що земля і природа існують, щоб служити людям. Мене постійно дивує, скільки людей думають, що світ має існувати, щоб задовольняти їхні потреби. Ні, природі та й іншим людям наплювати на вас. Людство – крихітна пляма в історії Всесвіту, а окрема людина ще менша. Один із приблизно 8 мільярдів лише на сьогоднішній день, не кажучи вже про решту історії людства та його майбутнє. Перші дні після аварії на Чорнобильській АЕС. Я йду за молоком і сигаретами, через годину повернуся, тато. Ідея, що нам потрібно продовжувати купувати новий одяг, щоб залишатися в тренді. Це справді геніально. Велика кількість людей настільки не впевнені в тому, як вони виглядають, що їм просто потрібен хтось, хто б сказав: носи це, і ти будеш виглядати просто неперевершено. Тоді невпевнені люди купують це, тому що це автоматичний спосіб вважатися нормальним та бути частиною суспільства. Не зважайте на той факт, що крокси добре виглядають лише на менш ніж 1% людей. Якщо вони в тренді, просто купіть їх, і інші будуть вас поважати. Протоколи сіонських мудреців – це нібито документація реальної міжнародної єврейської змови з метою захоплення світу. Це зміцнило антисемітичну думку, зокрема про кривавий наклеп, і зробило її більш популярною, починаючи зі Східної Європи, а потім поширившись у всьому світі. Він також потрапив до Америки через Генрі Форда. Навіть після того, як було доведено, що книга є підробкою, ця книга та ненависть до неї все ще розповсюджується й сьогодні, і вона була дуже руйнівною для єврейських громад у всьому світі. Це також надихнуло інші небезпечні теорії змови. Хороші оцінки забезпечать вам легке життя. Мао Цзедун вважав, що горобці їдять занадто багато зерна, і Китай може обійтися без таких шкідників, тому він наказав вбити всіх горобців. Вбивство мільйонів горобців у Китаї призвело до зростання кількості комах, знищення посівів і подальшого голоду, який вбив близько 15 мільйонів людей. А як ви думаєте, яка брехня була найруйнівнішою в історії людства? Пишіть в коментарях. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.